Продовжую розповідати наступні категорії чоловіків, які зможуть згідно закону України про мобілізацію отримати відстрочки. Знову ж таки, акцентую вашу увагу, що наразі це тільки правки, і комітет підтримує комітетські правки щодо наступних категорій. Тобто для того, щоб ці правки були внесені в закон, за них має обов'язково ще проголосувати Верховна Рада. Тому ми говоримо, що можуть категорії чоловіків наступні отримати відстрочку. Можуть, так як ще Верховна Рада не проголосувала за дані правки. Значить, чоловіки, які мають дружину з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи, які мають дружину з числа осіб з інвалідністю третьої групи, встановленої внаслідок відсутності кінцівок, кінцівки, кистей рук, кисті рук, стоп ніг, одного з парних органів чи онкологічного захворювання, розумових психічних вад або наявності в такої людини неповнолітньої дитини або дітей, які мають одного із зі своїх батьків з інвалідності, чоловіки першої чи другої групи, або одного з батьків дружини, які мають також інвалідність першої чи другої групи, за умови відсутності інших людей, які не є військовозобов'язаними та відповідно до закону України зобов'язані їх утримувати, крім випадків, якщо такі люди самі є людьми з інвалідністю, потребують постійного догляду, відбувають покарання у вигляді позбавлення волі. У разі відсутності невійськовозобов'язаних людей здійснювати догляд за людиною з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна людина з числа військовозобов'язаних за вибором такої людини з інвалідністю. Надалі члени сім'ї другого ступеня споріднення, особи з інвалідністю першої або другої групи, зайняті постійним доглядом за неї, але не більше одного та за умови відсутності членів родини першого ступеня споріднення чи їх неможливості здійснювати догляд, внаслідок чого вони самі потребують догляд. В такому випадку члени такої родини мають також, чоловіки зможуть отримати відстрочку. Також комітет наразі не підтримав надання відстрочки для наступних категорій. Це для осіб начальницького складу НАБУ, співробітників МЗС України та осіб, які мають дипломатичний ранг, надзвичайний та повноважний посол, особам, які є релігійними проповідниками, наставниками або іншими священнослужителями релігійних організацій, Далі для працівників позашкільної освіти, для неповнолітніх братів-сестер, для творчих працівників, реставраторів, головних зберігачів фондів та керівників національних закладів та культури. Наразі комітет підтримав також відстрочку для аспірантів всіх форм навчання, бюджетна та комерційна. Наступне засідання щодо правок і щодо надання права на відстрочку вже відбудеться 25 березня 2024 року, тобто сьогодні. Тому будемо з вами спостерігати за даним законопроектом, і я вас буду інформувати, якщо буде щось змінюватися. Знову ж таки, це поки що комітет надає такі правки. Відповідно, на даний момент Верховна Рада ще за цей закон не голосувала. Тому ми говоримо з вами про можливість надання відстрочки тим категоріям чоловіків, про які ми тільки що говорили. Якщо перелік буде ще доповнюватися, я обов'язково вам розповім та поділюся з вами відповідною інформацією.